На борту Air Force One президент Трамп заявив журналістам у суботу, що переговори щодо припинення вогню між Росією та Україною йдуть добре, але зазначив, що резолюція має бути найближчим часом. Я думаю, що між Україною та Росією все буде добре. І ви незабаром про це дізнаєтеся, сказав Трамп на борту Air Force One. Є момент, коли вам потрібно або діяти, або замовкнути. Подивимося, що станеться, але я думаю, що все йде добре. Коментарі Трампа прозвучали після того, як головний представник Стів Віткофф приїхав до Росії, щоб зустрітися безпосередньо з президентом Володимиром Путіним у п'ятницю. Стів Віткофф, чия посада є спеціальним посланником у справах Близького Сходу, але який відіграє провідну роль в українсько-російських переговорах, зустрівся віч-на-віч з Путіним для того, що Білий дім назвав прямим спілкуванням з Кремлем. Я вважаю, що президент цілком чітко дав зрозуміти, що він постійно розчарований обома сторонами цього конфлікту, і він хоче, щоб війна закінчилася, сказала прес-секретар Білого дому Каролайн Левітте журналістам під час брифінгу. Переговори відбулися в той час, коли американо-російський діалог, спрямований на досягнення домовленості про припинення вогню напередодні можливої мирної угоди про припинення війни, схоже, зайшов у глухий кут через розбіжності щодо умов для повного припинення бойових дій. Трамп місяцями наполягав на припиненні вогню в Україні, де тривають бої з моменту вторгнення російських військ у лютому дві тисячі двадцять другого року після скупчення військ біля кордону. Президент України Володимир Зеленський заявив, що прийняв умови припинення вогню, викладені представниками адміністрації Трампа, поставивши м'яч на сторону Росії. Критики стверджують, що Росія зволікає і не зацікавлена в припиненні вогню, оскільки досягає успіхів на полі бою. Сам Трамп раніше висловлював розчарування Зеленським і Україною, хоча останніми днями він явно демонстрував ознаки того, що зростає роздратування Росією. Трамп у п'ятничній публікації в соцмережі написав, що Росія має рухатися. Занадто багато людей гине, тисячі на тиждень, у жахливій і безглуздій війні, війні, яка ніколи не мала відбутися і не відбулася б, якби я був президентом. Трамп опублікував. Президент США, який обіцяв швидко припинити вогонь в Україні, в останні дні все частіше висловлює невдоволення діями Москви. Він, зокрема, казав, що розлютився після того, як господар Кремля Володимир Путін поставив під сумнів легітимність Володимира Зеленського і обурювався російськими атаками на українські міста. Водночас засоби масової інформації повідомляли, що високопосадовці адміністрації Трампа почали визнавати, що США можуть не домогтися мирної угоди щодо України в найближчі кілька місяців через додаткові умови, які виставляє російська сторона під час перемовин.